Спробуй згадати, що ти зробив або зробила зі своєю попередньою мобілкою до того, як ти отримав або отримала нову. В цю мить спробуй згадати. Папа Франциск під час свого понтифікату дуже часто згадував про культуру відкинення або викинення. Така культура, коли щось зіпсувалося або заглючило, то вже все. Треба викинути до смітника і поміняти на нове. Така культура викинення. Викинути те, що вже не працює згідно з моїм бажанням. Сьогодні ми бачимо внаслідок первородного гріха певною мірою кожен з нас якось заглючив. Ми всі заглючили, кажучи в таких лапках. І бачимо, що про це є сьогоднішній фрагмент Євангелія. Це є 15-й розділ Євангелія від Луки. Там є три притчі. Притчі про те, який Бог милосердний. І перша притча, яку ми чуємо, власне, сьогодні, це є притча про вівцю, яка загубилася. І хто є цією вівцею? Ми. Наступна притча про цю лепту, яка теж загинула. І хто є цією лептою? Також ми. Ну і остання притча про блудного сина. І немає необхідності говорити, хто ним є. І в кожній із цих трьох притч є хтось, хто шукає. Хтось, хто віддає усе, щоб віднайти, зберегти те, що йому дороге. Шукає, ну і віддає все. Так як милосердний батько, він був готовий знову віддати цьому сину усе, щоб його знайти. Завжди є хтось, хто шукає. І тим кимось є, звичайно, Ісус Христос. І це показує нам. Євангеліє говорить до кожного з нас, який Бог є. Що Він не відкидає того, хто не працює згідно з його бажанням. Не відкидає, не викидає тих, хто заглючив. Такого Бога маємо.
В нас є така схильність до того, щоб викидати те, що заглючило. В нас є така схильність, щоб якщо щось мені в собі не відповідає, я дивлюся на себе і щось мені не подобається, ну то відкидаю це. Не подобається мені це, я такий не хочу бути. І якщо я так дивлюся на себе, якщо це не подобається мені, ну то що говорити про Бога? Йому теж точно це не подобається. І ми цю схему, яка в нас є, ми переносимо на Бога. Думаємо, що Бог такий самий, як ми. Йому не подобається, і Він нас не приймає такими, яких ми себе теж не приймаємо. Перекладаємо ці наші проблеми на нашого Господа. Але, на щастя, маємо Бога, який відрізняється від того, як ми собі його уявляємо. Бога, який сьогодні в першому читанні говорить, що вже досить цього вештання мого люду, досить цього страждання людей внаслідок первородного гріха, досить цього люду, який постійно чомусь думає, що я їх відкидаю, що я їх хочу загубити, що вони мені байдужі. Досить цього вештання. І каже Господь, що Він сам тепер буде пасти свій люд. Каже, що Він сам тепер особисто буде вести цих, яких Він полюбив, цих, яких створив. І сказав, що котре запропастилось, я відшукаю. Котре відлучилося, заверну, поранене перев'яжу, недуже підсилю, що жирне й буйне збережу, я буду їх пасти по правді. Як він це робить? Як він нас віднаходить, як він нас повертає на ці зелені луги, про які ми сьогодні чули у псальмі? Він це робить за допомогою серця свого Сина. За допомогою цього серця, з яких випливає кров і вода, з яких випливає початок таїнств. Серце Ісуса, в якому, власне, є ці таїнства. Серце Ісуса. Бог за допомогою таїнств нас відшукує, віднаходить, зберігає нас.
І те, що мені десь не хватає в моєму житті, те, що мені, власне, не подобається, що я хочу викинути, що я хочу десь там приховати від світу, щоб, не дай Боже, навіть щоб Бог цього не бачив, цієї моєї слабкості, то Бог каже, власне, що те, що тобі не хватає, я тобі даю в моїх таїнствах. Те, що випливає з серця мого возлюбленого Сина, воно заповнить цю порожнечу, цей брак, який в тобі є внаслідок первородного гріха. Тобто можна сказати, що це є така майстерня Бога, що Бог замість нас відкидати, викидати десь там в сміття, Він нас відшукує, віднаходить, так як ці вівці, береже нас, приводить нас до себе, до своєї майстерні і налагоджує, чого там не хватає, виправляє те, що гріх зіпсував. І робить це за допомогою своїх таїнств, початок яких ми маємо в серці Ісуса. Тому, брати і сестри, нехай жодна слабкість твоя тебе не лякає. Нехай жодна твоя слабкість тебе не лякає, тому що Бог не є схожий на нас, не є подібний до нас, щоб викидати те, що йому не подобається, те, що не працює згідно з його побажанням. Навпаки, Він те, що нам не хватає, Він доповнює собою, своїми таїнствами. І Він не залишає нас такими, якими ми є, не залишає нас зі своїми гріхами. Це не означає, що якщо в мене є якісь гріхи, ну то Бог мене таким залишить вже і все, я не мушу боротися зі своїми гріхами. Власне, ці таїнства, які Він нам дає, вони нас перемінюють. І таким чином Бог нас, в лапках кажучи, лагодить, Він нас реперує, Він нас відновлює для того, щоб ми могли жити вічно. І тому сьогодні такий особливий день. Якщо відчуваєш, що якась твоя слабкість тебе турбує, якщо ти боїшся якоїсь своєї слабкості, не хочеш її, хочеш її приховати від світу, від себе, від Бога, то може варто сьогодні під час його молебня, який буде після Святої Меси, присвятити себе Пресвятому Серцю Ісуса, щоб Він заповнив те, чого тобі не хватає, щоб Христос був твоєю хвалою, а не ти сам. Амінь.